Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити про одну, можна сказати, трохи незвичайну тему, а саме компліменти в Біблії. Я проводила молодіжку на цю тему, і тому хочу зараз поділитися взагалі своїми думками, що я знайшла. І тут будуть і думки моїх батьків. <laughs> Запитайте себе, як часто ви говорите компліменти? Вони взагалі важливі, як думаєте? Чи може це просто так, ну, по приколу, хоч делай, хоч не делай. І коли ви останній раз комусь робили комплімент? Не знаю, може мамі, сестрі, брату, подрузі. Слово комплімент означає приємні, люб'язні слова, похвала або лестощі. Деякі люди думають, що робити компліменти це не потрібно. Як думаєте, чи є у вас проблема з тим, що ви не можете говорити компліменти? І, бо я знаю багато таких людей, і вони думають, що комплімент це неважливо, або їм просто складно говорити компліменти. Але у Біблії є одна книга, яка состоїть із того, що чоловік хвалить жінку і жінка хвалить чоловіка. Це книга «Пісні над піснями». Деякі компліменти звідти, звісно, зараз не актуальні, наприклад, «Я порівняю тебе, люба моя, з лошицею колісниць фараонових, блискають вони сяйливо від прикрас», або, не знаю, «Коханий мій, мов газель чи оленятко. Зуби твої білі, наче вівці, які отарою виходять із купелі». Ну, не дуже актуально, знаєте, але там є, звісно, багато прям таких, ну, класних компліментів, які навіть у сучасному суспільстві можете запам'ятати. Наприклад, «Ти прекрасна подруженька моя, і вади в тобі немає». Ну, зараз і так можна сказати. Є і багато і для чоловіків, але я їх чомусь собі не виписала, тому зараз не зачитаю. В цій книзі ми бачимо, що є п'ять видів компліментів. Банальні, але класні, все рівно ти красива, не знаю, ну, просто банальні. Вони нам потрібні, тому що, ну, можна сказати, любій людині. Це просто треба завчити пару фраз, і ти можеш говорити це будь-кому. Об'єктивні, що об'єктивно класне. І з цим мають погодити усі люди. Наприклад, у тебе гарне волосся. Якщо всі, ну, може не всі, в деяких, звісно, різні смаки, але якщо це, ну, об'єктивно гарне волосся, звісно, тоді так можна сказати. Об'єктивні – це до чого людина докладає зусиль, і ти помі... людина помічає ці старання і хвалить це. Наприклад, сказати мамі, що вона класно готує, це, можна сказати, і банальне, але це і об'єктивне, якщо вона реально класно готує.
Далі, саме більш популярні там це суб'єктивні. Ти найкрасивіший, найкрасивіша, найкращий, найкраща, що об'єктивно тільки тобі. Наприклад, ти прекрасна, як сонце, бо ти прекрасна, як місяць. Це об'єктивно тільки тобі, але, ну, всім це приємно чути. Компліменти дії. Це там є пару таких віршів, коли Соломон каже Суламіті, що твої щічки виглядають гарно між сережками, давай купимо тобі ще. І він там купляє такі дуже класні сережки. Ну, не купляє, виготовляє, я не знаю точно. І самокомплімент. Оце саме цікаве, тому що Суламіта, вона сама себе хвалить, каже, я симпатична. Це коли ти розумієш, що ти цінна, цінний, коли твоя ідентичність не в бажанні чути чужі слова і лише в них бачити свою цінність. Я можу сказати, наприклад, я симпатична. І це теж важливо, тому що не всі слова мають визначати нас. Якщо ми будемо думати, що тільки слова нас визначають, то люба критика і все, ми поплили. Суламіті приємно чути слова Соломона, але прийняття себе і розуміння себе в неї є і без нього. Вона розуміє свої мінуси і плюси, розуміє, в чому гарна, вміє заакцентувати увагу інших на своїх достоинствах. Для чого в Біблії взагалі є ця книга? Можливо, щоб, не знаю, показати важливість слів, щоб усі подальші покоління брали приклад з цього. У книзі зображена взаємна любов, така сама любов, як між Ісусом та його нареченою, тобто церквою. І ця любов є безмірною, і ми маємо з неї брати приклад. Це книга також для натхнення. І нам потрібно, звісно, говорити компліменти в контексті нашої культури. Якщо мені скажуть, що в мене зуби як стая овець, я трохи буду в шоці. Але просто показую, що компліменти робити треба. Але ще ця книга може навчити про правильні компліменти. Вони мають бути щирими і, головне, чистими. Які компліменти можна назвати гріховними? Гріховним можна назвати ті компліменти, які потім можуть призвести до думок або дій нехристиянського характеру. Наше наступне запитання – це чому для деяких людей так важко робити компліменти? Це гордість, страх, виховання, приклад сім'ї, егоїзм та культурні стереотипи. Наприклад, я пам'ятаю, як я в школі читала байку про Зозулю та півня. Це байка, де Зозуля і півень хвалять один одного, а потім підходить горобець і каже, типа, ви ліцеміри, що ви робите, що ви хвалите друг друга? За що ж хто-небудь попитає, Зозуля півня вихваляє, за те, що півень годить їй та потакати добре вміє, рука, як кажуть, руку миє. Ми бачимо, що які різні культури були тогочасних ізраїльтян і українська культура.
Ми бачимо, як пише Соломон і як пише український автор. Я, чесно, я не пам'ятаю, хто, я забула вже нинче. Це могли б бути дуже схожі твори, якби не закінчення. Кому заважало те, що Зозуля і Півень хвалили один одного? Може, це було необ'єктивно, я не спорю. Але кому це заважає? Чому не можна просто похвалити один одного навіть за те, що хтось другий буде тебе хвалити? Що в цьому поганого? Також я пам'ятаю, як читати Кайдашеву сім'ю, то там молодший син, в нього була жінка, і він був таким хорошеньким, таким м'яким, і він робив компліменти. Його за це трохи присідає, типу, що ти каблук якийсь чи щось таке. Люди також можуть думати, що це якийсь гріх ліцемірства. Але ніхто не каже, що треба говорити якусь неправду. Компліменти – це вони мають бути щирими, як вже і казали перед цим, тому що це показує приклад. Компліменти мають бути щирими. Ми бачимо, що деякі з цих проблем, вони просто походять від нашого серця, такі гордість, наприклад. Тому, щоб їх побороти, ми повинні молитися і просити Бога допомогти у їх подоланні. І такі проблеми, як культура чи виховання, вони не мають нас визначати. Наскільки б це б не було складно, але нам потрібно прийняти те, що це нас не визначає, це не дає нам виправдання, те, що в мене, наприклад, дома ніхто не робив компліменти, тому і я не буду. Ні, ми маємо це перебороти в собі. Да, це може бути складно, але це просто потрібно зрозуміти. Ми бачимо на прикладі Ісуса, що Він теж хвалив людей, і в нього це добре виходило. На запитання книжника він відповів: «Ти недалеко від Божого царства». Він також підбадьорив жінку, яку хотіли забити камнями. «Жінко, де вони ті, хто звинувачував тебе? Я тебе також не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Про римського сотника Ісус сказав: «Ні в кого в Ізраїлі не знайшов я скільки віри». Ми завжди чули, що треба брати приклад від Ісуса. Тому якщо Ісус говорив якусь похвалу, а можемо згадати, що визнання знову-таки похвала. Комплімент – це похвала. Комплімент – це не завжди буде ти красива, ти красивий. Ні, це не завжди так. Також апостол Петро пише, що кожному буде похвала від Бога. Ще він пише, що наша віра буде виправдана на похвалу. Можемо це прочитати перше Коринтян чотири п'ять. «Тож не судіть передчасно, доки Господь не прийде. Він висвітлить усе, що приховано в темряві, і виявить темні задуми сердець. І тоді кожному буде така похвала від Бога, на яку він заслуговує». І перше Петра один сім. «Випробувана віра набагато чистіша і коштовніша від золота, яке все ж таки тлінне, хоч і вогнем випробовується. Та коли з'явиться Ісус Христос, бездоганна віра ваша заслужить похвалу, славу і честь». Отже, Бог хвалитиме людей. Згадуємо знову визначення слова комплімент. Приємні, люб'язні слова, похвала, лестощі. Якщо Бог робить компліменти людям, то чому ми цього не робимо?
Щира похвала за достойну поведінку, успіх у чомусь або просто комплімент збудує не лише того, кого хвалять, але й того, хто хвалить. Вона сприяє розвитку благотворного взаємоцінування і сприяє покращенню відносин, неважливо, дружні вони чи якісь інші. Усі нами сказані слова, вони будуть, і їх не забрати. Слово не горобець, вилетить не впіймаєш. Турботливі слова, вони дають приємні результати, а навпаки, грубі слова, вони ранять серце. І правдою є й інше. У людей є сильна потреба в підбадьоренні. Вони прагнуть відчути себе значущими, цінними, прийнятими. Наші слова можуть задовольнити цю потребу. Тому важливо використовувати цю можливість. І це легко. Позитивні й добрі слова завжди доступні, вони безкоштовні. І краща новина в тому, що наші слова – це початок тієї любові, якою Бог заповів нам ділитися з іншими. Навіть з незнайомцями. Люби ближнього свого, як самого себе. Це, це заповідь з Біблії. Але серед людей є ще одна повністю протилежна проблема, і це як приймати компліменти. Да, в мене теж було таке, я не знала, як приймати, я не могла просто, коли мені говорять щось, я взагалі сразу заперечувати і щось таке. Як ми бачимо, що приймає компліменти Суламіта? Вона просто відповідає компліментом на комплімент. І це правильна стратегія, в цьому немає нічого поганого. А які є неправильні види? Ну, як я вже говорила, це заперечення. Усі наші слова, вони впливають на те, як нас бачать люди. І чи буде щось хороше від того, що ти будеш заперечувати? Ні. Ще є, наприклад, нічого не сказати, проігнорувати. Або я знаю, або якісь такі, що показує, що ти неблагодарна. І це, це погана стратегія. Чи буде щось хороше від цього? Я так не думаю. Але нам потрібно ще пам'ятати, що не завжди у компліментах є романтичний підтекст. Комплімент не означає, що той хлопець чи дівчина в тебе сто відсотків закохані. Звісно, ні. Зараз через те, що у нашому суспільстві не прийнято так часто говорити компліменти, і хлопці, і дівчата можуть сприймати кожен комплімент як натяк на стосунки або якісь романтичні почуття. Наприклад, в Америці тій самій е, прийнятий так, сам, так званий small talk. І там можуть сказати you look fine, you look good, і це буде просто комплімент. А в нашому світі...
А в нашому суспільстві це чомусь не прийнято, тому із-за того, що компліментів дуже мало, всі вони сприймаються якось прямо вау! Також мої батьки сказали, що у парі компліменти покращують стосунки. Чи були б такі самі стосунки між Соломоном і Суламітою без компліментів? Я думаю, ні. Ще одне запитання. Чи компліменти потрібні тільки дівчатам? Звісно, ні. Компліменти потрібні всім людям, це не залежить від статі. Ісус хвалив чоловіків, жінок, дітей. І ми всі перед Богом рівні, тому <laughs> компліменти потрібні всім. Як ми можемо підсумувати? Ісус, як був на землі, Він хвалив людей. Бог хвалитиме нас за віру на небесах. Завжди ми чуємо, що треба старатися бути як Ісус. Ісус що робив? Хвалив людей. Слова безкоштовні, і вони не потребують так багато зусиль, як, наприклад, піти кудись на місію в Африку. І це одне із найпростішого, що ми можемо зробити, щоб бути схожим на Ісуса. Слова безкоштовні, ще раз повторяюсь, тому використовуйте їх з розумом.